Христос рождається, дорогі во Христі, брати і сестри, дорогі золочів'яни. Маємо можливість сьогодні зробити такий короткий меседж стосовно діяльності нашої благодійної організації «Карітас-Золочів». Напевне, що вже багато є зроблено, багато ще маємо зробити, але приємно тішить те, що цьогоріч ми могли зреалізувати на початку року вже певні проекти, які мають такі гарні схвальні відгуки. І напевне, що багато людей, вони цікавляться нашою діяльністю, і багато є людей, які хочуть десь долучитися фінансово до таких благородних, благодійних аспектів. Дехто з людей просто віддають гроші навіть на вулиці. І в тому числі наша організація, вона користається тим, щоб використати кошти людей для допомоги потребуючим, допомоги нужденним, допомоги соціальним таким структурам, службам, чи як лікарня, можливо, школа, можливо, інші, які є задіяні у сфері діяльності суспільного життя. Ми маємо можливість акцентувати про те, що нами було зібрані кошти на потреби виклику сьогодення для тих, хто є найбільш скрутній ситуації, коли йдеться боротьба за життя і смерть. І напевне, що ми тішимося, що коштами, вашими коштами, які ми могли скумулювати їх в добро. Бо гроші так само можуть бути використані в різний спосіб. Ми десь, так зараз в пам'яті дуже важко сказати, але близько 3000 гривень, тільки те, що зібрали наші діти, це перший рік, сподіваємося на другий рік залучити інші громади, вертепи, які зібрали кошти і, можливо, передали на парафії, не знаю, там 3000, чи воно щось зробить, там великі суттєві подвиги в парафіальному житті, може щось облегшить, очевидно, але напевно, що не так змінить життя там парафіальне, можливо, якісь там податки оплатити чи якісь видатки, очевидно, що є, але людське життя на першому місці. І думаю, що для нас дуже важливо є, щоб ми показали нашу працю, особливо за кордоном, там в Чехії, наших партнерів, є така три королева збірка. Коли йдуть три королі, мовби збирають кошти на дар Богові, і ці кошти йдуть на благочинність, та Богові. Бог не є бідний, звичайно.
І тому ті кошти використовуються для добра, мовби з Божих рук, не людських, але з Божих рук. Бо добре виховання своїх дітей, рідних, дає можливості подати тим, хто в потребі. І напевне, що ми цього року, коли наші хлопці, які з вертепом здали цю суму, а пізніше ми ще дозбирали між нашими парафіянами, вірними ще більше грошей, то ми вже так 7, 8, 10 тисяч. Ми допомагали і допомагаємо потребуючим. Цього разу ми допомагали родині Бірулін і старалися, щоб ці кошти пішли на їхню доньку, щоб її спасти життя, де операція проходить у Білорусі. Можливо, там якісь тонкощі, ми не все знаємо, та й не мусимо, напевне, знати, але знаємо, що є біда, є потреба, і ми старалися ці кошти перекинути цільовим призначенням. Їхня цьоця прийшла, і ми, пані Оксана, і ми передали їй ці кошти. Вона розписалася, написала прохання, що є потреба. Ми ці кошти передали. Але не щоб ми хвалимося, бо питання більше інформації, що ми інформуємо, але не хвалимося. Тому що най нас Бог хвалить, якщо ми це заслуговуємо. Ми дуже тішимося, що в цій праці нашій ми використали ваші кошти для того, щоб людям зробити добро. І на сьогодні ми вже так на завершенні, якраз завершили цю програму, ставимо собі за ціль продовження такої допомоги. Ми не можемо, звичайно, що всі кошти акцентувати тільки на одну чи дві родини. Але зараз повстало питання допомоги також нашого земляка з Золочівщини Михайла Кмиця. І це дуже важливо є, щоб ми могли допомогти, бо батьки зараз стараються десь також на телебачення, на інші масмедійні аспекти виходити. Ну, бо кожен любить свою дитину і немає таких, щоб, каже, коли попросить батько, коли дитина попросить в батька хліба, хіба батько йому дасть камінь. І напевне, що Бог є над нами, який завжди допоможе. Але хай це буде так не якось, скажімо так, нашими руками. Бог це зробить нашими руками. Потурбується, і Богу дякувати, що ми можемо дати, аніж гірше, коли хтось нам вже дає. Це вже біда є, хтось нам вже допомагає, бо ми тоді вже є в біді, в скруті, маємо певні потреби чи проблеми.
І тому хотів би заакцентувати на Михайлові те, що за нього зверталися його друзі, десь з історії, не знаю, чи так не переглядав всі моменти розповідей, але знаю, що десь вчився в військовому училищі, чи інформація така, певний хворів, і здоров'я не помогло стати, не дало можливості стати йому військовим, але поміж тим, напевно, що якби був військовим, то би вже зараз захищав наше з вами життя, нас би охороняв, захищав би. І тому я би хотів просити про допомогу бабця, там всі турбуються. Можливо, він не може так, знаєте, за себе боротися, напевне, за своє життя, як ми можемо поборотися за його життя. І тому, коли ми подамо йому руку, він буде мати бажання жити. Важливо є, щоб ми не були черствими, щоб ми не були зухвалими, щоб не було таке, що моя хата з краю, я нічого не знаю. Десь що недавно я бачив на Фейсбуці один момент, коли хлопці вирішили проекспериментувати на людяність, провіряли так. І в одній ситуації було так, що стояв бомж, 15 мінус 15 градусів, може хтось бачив цей уривок на Фейсбуці, мінус 15 градусів, і люди йшли, а він роздягнутий, цей хлопець, який стояв біля цього бомжа, роздягнутий в одній футболці і такий мав мішок целофановий, і так ховався в ньому, і всі йшли і відверталися. Десь було дуже сумно дивитися, що ніхто не простягнув йому ні руки, ні не зняв сведер йому, бо це за кордоном, це десь в Америці було. Це дешеві речі є, там, то для нас, може, дорого є, там дуже дешеві речі. Вони просто пару разів вдівають і викидають. І ніхто не простягнув йому руки. Було дуже-дуже дивно, коли простягнув йому руку бомж. Оцей бомж, який підійшов і попросто він перший, який відкликнувся і зняв з себе куртку і дав цьому хлопцю, бо він же замерзав в цьому целофановому пакеті, такий мішок мав, він же замерзав. І цей простягнув, тобто той, хто знає біду, він прийшов перший. І для мене було велике розуміння того, що спірне питання, хто є бомж, а хто не є бомжом. Чи стан соціальний говорить про твою людяність? Я думаю, що ні. Серце говорить. Наскільки ми можемо допомогти іншому в біді, а не той стан, якому ти маєш, скільки ти заробляєш. Бо та вдова, яка віддала лепту, каже Ісус Христос, вона віддала все, що вона мала.
Інші дали свого достатку, а вона віддала все, що вона мала. Тому, напевне, що мені би хотілося просити на взір того прикладу, щоб ми були небайдужими. Бо пізніше хлопці підійшли, витягнули пачку грошей, дали цьому бомжові, обняли його, вдягнули свого товариша і ще раз показували про черствість людей. Я би хотів просити, щоб ми не були черствими, ми, направду, кожен старається щось дати, від себе відірвати. І тому я прошу також підтримати, напевне, Михайла Кмиця. Може, ще хтось прийде, напевне, що прийде, бо люди мають свої проблеми, біди. Не раз чуєш, коли хтось каже, та я маю таку біду, там мені машина там поламалася, велику біду має. І я собі так думаю, чи то є біда, чи то є проблема. Ну, бо проблема, то кожен має проблеми. Нема проблем, то скучно жити. А от біда – це вже тоді, коли людське життя є на волосині, коли вирішується доля людини, жити чи не жити. І дуже важливо є, щоб ми підтримали і не були байдужими до людського життя. Я завжди казав, що ми можемо почекати ще один брус на церкві, як ми не поставимо, нема трагедії, не буде тепло, буде трошки холодно, нема трагедії. Але коли людини операція на серце чи на інші речі, ми не повинні бути байдужими. Людське життя є на першому місці. Це нема нічого більшого. Немає більшої ціни і вартості, аніж людське життя. Це є святість людського життя. І ми даровані Богом, і ми повинні подбати. Бо каже Богові Боже, а кесарові кесарове. Тому дякую всім насамперед, не тільки нашим парафіянам, але всім небайдужим золочів'янам, та не тільки, бо знаю, що одним чи другим збирали по цілому світі. В Англії люди до мене дзвонили, також робили там збірки, в Америці, десь всюди, де тільки можуть, турбуються і не є такі чисто вже черстві і байдужі, бо все ж таки думають, що Бог дав можливості людям заробити і дякувати Богові за той дар життя, і талант, і здоров'я, що Бог дає. Дякую всім, дякуємо нашим волонтерам, дякуємо нашим працівникам, які працюють так, на волонтерських засадах працюють, бо то є праця, безоплатна праця, це більше є пожертвування свого часу на збірки. Дякую всім, хто власникам мають крамниці, в яких стоять наші скриньки на пожертви. Дякуємо нашим дітям, які скористали тим, щоб допомогти колядою на збірку одній людині. Зараз, кажу, турбуємося про Михайла Кмиця, щоб для нього. І сподіваюся, на другий рік, може, підтримають нас школи.
Ми готові разом, навіть священники, піти разом із вертепами, які є від шкіл, щоб зробити такі збірки. Якщо в Чехії можуть робити трикорольова збірка, то я думаю, що ми можемо в себе в Золочеві зробити. Не будуть нам вічно давати ті, які є за кордоном. Мусимо трошки самі про себе подбати, бо нікому ми так не потрібні, як самі собі. Хай Бог благословить. Дякую ЗОЛОЧІВ.НЕТ порталу за те, що маю можливість репрезентувати нашу працю. Христос рождається, славімо Його!